На вулиці він демонструє усмішку.
Прошу зустрічати новообраного президента України.
Я, Володимир Зеленський.
Всередині будівлі парламенту – силу. Під час інавгураційної промови Володимир Зеленський, не зволікаючи, нагадує усім присутнім: булава – то не лише символ державної влади, а ще й зброя.
Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання.
Народ під радою скандує, політики мовчать. Позасистемний Зеленський не захотів грати за формальними правилами системи і, виходячи з сесійної зали, мав би усвідомлювати, як існуюча система здатна себе захищати. Серед людей, які допомагатимуть новому главі держави, в основному його соратники по кварталу та спеціалісти з антикорупційних питань і зовнішньої політики. Вкрай впливовий орган Раду нацбезпеки і оборони доручили Олександру Данилюку. Важковаговиками слід вважати і призначення нового головнокомандувача Збройних сил України, начальника Генштабу Руслана Хомчака та Вадима Пристайка, який досі лишається главою місії України при НАТО і буде заступником в адміністрації президента. Та найбільше кадрове збурення пов'язане з новим очільником адміністрації президента юристом Андрієм Богданом. Він працював в уряді Азарова і був уповноваженим з питань антикорупційної політики. А отже, каже Тетяна Козаченко, колишній директор департаменту з питань люстрації Мін'юсту, підпадає під закон про очищення влади.
Це питання не персоналій, це питання права. Там є Андрій Богдан. Посади, щодо яких здійснюється люстрація, не можуть обіймати особи. Посади. Пункт 5 частини 1 зазначено: голова адміністрації президента.
Сам Андрій Богдан в ефірі програми «Право на владу» пояснив свою позицію, чому люстрація на нього більше не діє.
Юридично я маю повне право займати цю посаду, тому що вже після закону про люстрацію посада голови адміністрації президента та його заступників була виведена з державної служби і зазначена в законі про державну службу як патронатна служба.
Хто правий, швидше за все розглядатиме суд, куди Козаченко подала касаційну скаргу. Але зрозуміло, що новому президенту, аби бодай запустити роботу свого офісу, доведеться зробити ще десятки призначень, які потім розглядатимуть під мікроскопом. Бо те, що допомагало кандидату Зеленському перемогти на виборах, відсутність будь-яких зв'язків з старою системою, для президента Зеленського означає війну на всі фронти одразу. В Кабінеті міністрів пропозицію президента Зеленського взяти ручки і написати заяву сприйняли буквально. Принаймні це вже зробив прем'єр Володимир Гройсман, звичайно розуміючи, що хитрує. Бо заява про відставку і справжня відставка – це дві великі різниці.
Я заявив і прийняв рішення про те, що подам у відставку.
Чи означає це, що решта міністрів автоматично позбавляються посад? Так, якщо парламент ухвалить відставку прем'єра.
Парламент повинен проголосувати, відповідним чином ми одразу всі автоматично йдемо у відставку.
Згідно чинного законодавства ми будемо виконувати обов'язки.
А ось тут величезне питання. Підозрювати депутатів у швидких рішеннях не наважиться навіть найбільший оптиміст. Свіже призначений уповноважений президента у Кабміні Андрій Герус проблем із заявою Гройсмана не бачить. Його турбує інше, що і як робить цей уряд останнім часом. Бо, здається, нинішній Кабмін наважився швидко повирішувати найскандальніші і дуже контроверсійні лобістські питання.
Це якесь унікальне засідання, коли приймалися рішення навіть ті, яких не було в порядку денному. Ми вже після засідання уряду розбиралися, що ж вони там прийняли. І як ми побачили, вони прийняли якісь дещо сумнівні рішення стосовно ринку електричної енергії, які можуть бути на користь певних монополістів.
І скільки ще таких рішень буде прийнято до формування нового складу Кабміну? В новій адміністрації все ще сподіваються порозумітись.
Якщо раптом буде якийсь там повний саботаж і вони не захочуть виконувати свої обов'язки, ну, можна тоді надати консультантів для кожного міністерства. В ідеалі, звичайно, хотілося б, щоб це була якась конструктивна співпраця.
Водночас Володимир Зеленський не має в уряді жодного міністра, адже навіть міністрів оборони та іноземних справ, які йдуть за квотою президента, затверджує на посади Верховна Рада. Для цього новому главі державі потрібно переконати народних обранців це зробити. І чим далі, тим більш складним завданням це виглядає. Утім, один нюанс експерти все ж помітили. Заявивши про необхідність відставки міністра оборони, глави СБУ, генпрокурора, президент Зеленський нічого не сказав про міністра закордонних справ. Швидше за все, чинний головний дипломат Павло Клімкін поки викликає найменший дискомфорт у нового глави держави. Зеленський намагався взяти парламент штурмом.
Я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності, закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення, багатостраждальний виборчий кодекс. І зробіть, будь ласка, відкриті списки. Зробіть це і повісьте медалі собі. Непогані бали на дострокові парламентські вибори.
Та наскільки ефективною була ця атака?
Було весело. Дякую Президенту України.
Дякую, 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 бо я ж тут не орієнтуюся.
Ця фраза, ненароком вимовлена уповноваженим президента у Верховній Раді Русланом Стефанчуком, вочевидь стосувалася приміщення, але якнайкраще ілюструє стан сьогоднішньої української політики. На консультаціях лідери фракції і президент домовились про зниження 5-відсоткового бар'єру для партій, хоч і за закритими списками, і прибрання мажоритарки. А коли справа дійшла до зали, все перевернулося з ніг на голову.
Списки мають бути відкритими.
І ми знову тут побачимо охоронців, водіїв, секретарів.
Зеленський пропонує очолити корупцію, консервувати її і управляти нею. Ми переходимо в опозицію До узурпатора Зеленського.
Цинічність політичної гри Володимиру Зеленському ще доведеться засвоїти. Політичні домовленості, не підкріплені загрозою застосування сили, для української політики нічого не варті.
Ті домовленості, які були здобуті вчора, вони, на превеликий жаль, сьогодні показали рівень того, наскільки є взаєморозуміння і взаємодовіра між президентом і Верховною Радою.
Ідея новообраного президента була одна – позбавити парламент від мажоритарних депутатів. А це 225 голосів, які залежно від ситуації продаються то одній силі, то іншій. Саме заради цього він поступився власною вимогою про відкриті списки. З прагматичної точки зору це крок очевидний. Йому потрібна своя фракція, здатна проводити його закони. Інакше він безсилий змінювати державу. Якби так продовжувалося ще півроку, Володимир Зеленський отримав би рейтинг безсилого президента. Тим більше, що відсутність коаліції в парламенті вже давно секрет Полішинеля. Противники дочасних виборів вважають, що коаліція припинила своє існування лише тиждень тому, коли Народний фронт показово з неї вийшов. А от прибічники закидають, та її не існує вже 3 роки. Втім, біда в тому, що і одне, і друге правда. Вирішити це питання допомогли б поіменні списки, але їх теж немає. Спікер Парубій спочатку обіцяв оприлюднити персональний склад коаліції, а потім оголосив, що це не входить до його компетенції. Днями офіційно відповів, що немає переліку і апарат Верховної Ради. Але що точно є на сьогодні, так це протидія. Подання 62 народних депутатів до Конституційного суду і позов до Верховного суду з приводу розпуску.
Я знаю, що народні депутати планують подати звернення в Конституційний Суд, і я підтримую цю ініціативу народних депутатів України.
На практиці це означає, що будуть іти два паралельні процеси: суди своєю дорогою, а оголошені вже вибори своєю. Зупинити чи відмінити їх неможливо. А от що може зашкодити, так це заява ЦВК, сформованого ще екс-президентом Порошенком, що вони не встигають підготуватись. Так чи інакше, передвиборча кампанія вже стартувала. Про похід у Верховну Раду заявив Петро Порошенко, зробивши ребрендінг своєї солідарності на європейську солідарність, і вже заявив, що буде опозицією. І явно боротиметься за це звання разом з опозиційною платформою Медведчука. Володимир Гройсман створює свою партію «Українська стратегія». Ще один голос в парламенті, можливо, матиме В'ячеслав Вакарчук. Хто з ким буде об'єднуватись? Чи побачимо ми наступні 60 днів масове перефарбування в зелені кольори? І чи побачимо посилення протистояння між політиками-новачками і старою гвардією? Перший тиждень президента Зеленського завершився. Він справді трохи схожий на сюжет «Слуги народу». З одною відмінністю – в реальному житті він має відкритий фінал. Ірина Прокоф'єва, Андрій Поставець, ТСН Тиждень, 1+,1.